Слава Україні! Сьогодні ми мали нагоду обговорити дуже важливе питання, це щодо безпритульних тварин. Наразі в нас є багато непорозумінь, вони виникають в зв'язку з тим, що часть людей звертається до Славута-сервіс, щоб виловили тварин, які агресивно себе ведуть, а інша група людей не дозволяє це робити, вони виходять, створюють скандали і практично нам не вдається тих собак агресивних забрати в притулок. Це перше. Друге питання, яке є не менш важливе, це все ж таки, що далі робити з тваринами безпритульними. У нас на території міста є люди, фізичні особи, які в себе вдома утримують в загальному десь двісті тридцять собак. Це дуже велика кількість, і ми їм дякуємо за це, що вони це роблять. Але наразі його треба все це привести відповідно до вимог. І все ж таки собак не зменшується в нас на території міста. Тому що ми пропонуємо? Ми пропонуємо в першу чергу максимально стерилізувати собак. В цьому році, я думаю, депутати підтримують цю ініціативу. Ми виділимо, біля, щоб, щоб стерилізувати біля п'ятисот собак. Стерилізація буде проводитися організаціями, які пройдуть через тендер, але ми цю стерилізацію будемо проводити для всіх, де є потрібно, щоб всіх собак стерилізувати. Друге питання – це в обов'язковому порядку ми будемо продовжувати вилов собак агресивних, ми їх будемо утримувати в притулку і також будемо просити цих наших людей, як наших, які мають притулки на території міста, щоб ми максимально собак агресивних, собак, які нападають на людей, щоб їх убрати з ареала, щоб забрати з території міста. Далі ми пропрацьовуємо питання будівництва нового притулку. Наразі проводимо виготовлення проєктної документації. Ну, і виконання будемо поетапно робити, тому що його треба зробити вже дотримуючись всіх норм і, і вимог, які передбачені сьогодні, ну, і часом, і законодавством. Часть людей, які здають собаки, ми дякуємо, що ви їх не виганяєте на вулицю, ви маєте можливість принести і на притулок привезти, і ми їх будемо далі доглядати. Часть людей, які є, які приходять, беруть собі собак для подальшого утримання, ми теж їм вдячні. Але нам потрібно все зробити, щоб цю кількість собак, які сьогодні є агресивні, зменшити на території громади. Я дуже надіюсь на порозуміння, я дуже надіюся на те, що люди усвідомлюють свою відповідальність, і то, що якщо вони купили, придбали собаку, не можна собаку виганяти на вулицю. Ну, ну, ми ж люди, здайте її, і ми будемо тоді контролювати подальше її перебування. Ті собаки, які знаходяться на території підприємств організації, ми також говоримо про відповідальність, ми говоримо, що ви за них, за них несете відповідальність, і тому також ні в якому разі, якщо там по якійсь причині вони розмножуються, то, будь ласка, якщо ви не можете їх утримати, передавайте їх для подальшого утримання в приюти або для людей, які ці приюти утримують. Надіюся, що ми спільними зусиллями будемо наводити порядок і в нас не будуть нарікань зі сторони жителів громади. Щодо харчування собак, ми виділяємо кошти, ми аналізуємо. Собаки сьогодні утримуються в досить непоганих умовах, харчуються відповідно до не тільки вимог, і вони належно, то належно харчуються, то я також просив би не спекулю-, не спекулювати цією темою. От, але якщо ви хочете допомогти, то ми будемо раді. Якщо ви хочете працювати, то, будь ласка, ми також готові прийняти на роботу, платити зарплату, будь ласка, приходьте, доглядайте. І волонтерам дякуємо. Хто бажає працювати, будь ласка, ми будемо раді дати можливість вам працювати. Дякую, все буде Україна.